В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких білі страждання. Але попри все, у них віра, у наших незламних людей. Він відважно боронив небо від ворожої авіації. У перший день повномасштабної війни збив 6 російських літаків. Українці називали його янголом-охоронцем та привидом Києва. Командування до останнього тримало в секреті його ім'я. У середині березня військовий льотчик Повітряних сил України загинув у небі над Житомирщиною. 29-річного Степана Тарабалку нагороджено медаллю за відвагу, орденом «Золота зірка», а також званням Героя України посмертно. Це кадри, на яких наші відважні льотчики Повітряних сил України боронять повітряні кордони країни. Серед них і 29-річний Степан Тарабалка з-під Коломиї. Його мама Наталія каже, що військові льотчики належать до особливої касти.
Оце, знаєте, якось от з льотчиками настільки, якось з ними спілкуєшся, ти розумієш, що вони от наскільки, можливо, більше розуміють цінність життя, як ми. Ось таке, знаєте, я не знаю чого. От є таке розуміння, що вони живуть з тим, що не можуть в будь-який момент вийти з дому і більше не повернутися.
При кожній нагоді Степан пролітав над будинком батьків і робив пілотажний трюк, у такий спосіб передаючи батькам вітання.
Коли пролітав над нашим селом, завжди, знаєте, старався і нижче пролетіти, і хоч то можна було, не можна, і якийсь трюк показати. І теж він якось вже як після посадки, то він телефонував, і маму, то був я, там, чи бабуся, я, то був я, і знаєте, йому приємно було. Ну, і тут теж в нас вже всі знали, що він, і якось так.
Звикнути до того, що її син більше ніколи не подзвонить і не пролетить у небі над їхньою хатою в селі Королівка, Наталія не може й досі.
Мені сказав військовий психолог, що він теж колись воював, і він каже, ти знаєш, я от теж тако молився, то я просив, щоб Бог мені допоміг, аби я міг в бою загинути, захищаючи. Він каже, щоб ти розуміла, наскільки це важливо для військових. Він каже, розумію, якби тобі важко не було, що це син, але І я тобі так пояснюю, так як це хлопці розуміють, що для них оце є найвище, що могли вони от зробити. Щоб, знаєте, підтримати нас, теж то казав вже військовий психолог, що ви маєте гордитися.
З раннього дитинства Степан мріяв стати льотчиком і літати вище за хмари. Батьки були проти, але хлопець твердо знав, чого хоче, і вперто йшов до своєї мети.
Таке усвідомлення, вже цілеспрямованість, це вже було після закінчення ліцею, що він таке, знаєте, сказав, що він буде тільки льотчиком і більше нікуди. Тут якраз було можливість, що можна було 4 заклади поступати, хотілося якось воно, щоб трошки щось легше було, а він, якщо ти не дозволиш, і там ви з татом не дозволите, то я от піду в армію, з армії собі сам поступлю. От він якось себе, знаєте, не бачив більше ні в чому. От наскільки така у нього сила волі була, <laughs> сила духу і віра, знаєте.
Чапу вміє знімати, той Ніку вміє знімати, дивися, файно. Відео і відразу фотографії.
29-річний майор Степан Тарабалка загинув у нерівному бою із противником. Його Міг-29 був збитий у небі над Житомирщиною. Хоронили захисника України із почестями у рідній Королівці.
Приїхали додому, і я вже побачила військових на цей. І всяко старалася себе тримати в руках, бо розуміла, що мама і, знаєте, рідні, і близькі, треба триматися. Якось, знаєте, може, з одної сторони легше, що привезли, знаєте, закрито, сказали, що відкривати не можна.
У Степана залишився 9-річний син Ярослав, якого він дуже любив.
Розуміння в нього є, але він не готовий був ні на похороні бути, ні до тідях, ні, ну, він просто, це як йому сказали, але як не знали як, сказали, і він як то як, звичайно, що плакав. І це таке, знаєте, це не може заспокоїти дитину теж в цій ситуації, але якось, знаєте, старалися і так, і так, і якось не так.
Важливий внесок от наших хлопців, і, знаєте, от той момент, що дійсно не утрималися, не, знаєте, не побоялися і були готові, знаєте, в повній готовності, і, незважаючи на те, що буде, знаєте, як це, переважаючі сили, і розуміли серйозність тої ситуації, що це, знаєте, треба не тільки їхньої спритності, мужності, відваги, але Божого чуда, щоб, знаєте, можна було дійсно принести, як кажеться, максимум користі для порятунку і життя людей, і кварталів. Коли народжується дитина, ми віддаємо частинку себе. А на даний момент є розуміння, що якась, знаєте, якась частинка вертається назад і проситься, що, знаєте, ще жити в твоєму серці, і ти, знаєте, що от вони віддали своє життя, щоб ми не існували, а щоб ми дійсно жили.
Слава героям і слава усім, хто просто зараз боронить нашу землю і закриває собою українське небо. Від початку російського вторгнення Чорнобаївка стала відомою на всю Україну. Мешканцям цього героїчного села було надто важко. Далі історія сім'ї юної художниці Інни Новобранець. 21-річна Інна Новобранець – студентка третього курсу Національної академії образотворчого мистецтва. Дівчина виросла в родині фермера на мальовничій Херсонщині, в оточенні природи. Сьогодні її село знає вся Україна, та, на жаль, не завдяки колоритним пейзажам.
24 лютого мені подзвонила мама о 7 ранку і сказала, що почалась війна. Я не повірила, вона каже, у нас тут палає десь в Чорнобаївці щось. Вона навіть не могла зрозуміти, що це трапилось. Батька звати Олег Новобранець. Він з 2014 року був волонтером, допомагав військовим, теж возив їм туди кавуни і все, що сам вирощував, завжди хотів допомогти, тому що його не взяли на фронт через стан здоров'я. Евакуюватись вони не хотіли, виїжджати теж не хотіли, тому що вони не могли це все покинути, що в них там худоба просто так на призволяще вони Не може це. Батько, та, він допомагав людям ще з продуктами, як міг, тому що багато в кого були проблеми, так як закрилися всі магазини, нічого ніде не було.
Інна мала квитки на потяг до Херсона на 25 лютого, та рейс скасували, і дівчина вимушена була залишитись у столиці. Діставатись до рідних довелось евакуаційними маршрутами через Запоріжжя.
Коли ми їхали в Херсон, то просто всі селища зруйновані, немає жодного будинку цілого в Запорізькій області. Купа техніки розбитої. Коли вже заїхали в Херсон, мене взагалі серце розірвалося, тому що я бачу ці совєтські плакати, які взагалі ні до чого. Це серп і молот, російські прапори.
Коли залишатись на окупованій території стало зовсім небезпечно, дівчина виїхала за кордон. Її батьки не могли залишити господарство і продовжували, попри обстріли, вирощувати та постачати людям городину.
Батько зібрав влітку урожай. Ще коли були обстріли, він розміновував поле своє руками і збирав урожай. Так, сам на комбайні, у нього старий комбайн, ще радянський, у всіх сусідів забрали їх комбайни, бо в них нові, а в нього не забрали. От, але його теж комбайн побило, тому що ферму розстрілювали, і там багато чого він лагодив сам.
Вранці 14 вересня на ферму до батьків дівчини прийшли окупанти, які нібито розшукували своїх дезертирів, вдерлися у будинок і заходились наводити власні порядки.
14 вересня вони прийшли на ферму. Рано вранці це було, весь двір був військових, там були снайпери навіть. Вони сказали, що ми шукаємо дезертирів, так, і почали шукати зброю. Теж все перерили там у них. Забрали документи теж батька, знайшли прапор в нього, нанесли йому тілесні ушкодження тяжкі, пробили йому кінцівки, тоді ж вони це зробили, і забрали в машину, і забрали документи.
Окупанти відвезли батька у невідомому напрямку і катували усю ніч. На ранок вони повернулися з новими обшуками.
Після того, як його забрали 14-го, наступного дня вони його привезли роздягнутим, з мішком на голові, і зброя була націлена на голову. Вони його привезли, і єдине, що це тоді він бачився з мамою, єдине, що він сказав, це те, що їх там допитують електрошокером і дуже сильно катують. Він ледве тримався на ногах вже тоді.
Після чергового обшуку Олег Новобранець більше не повернувся додому.
Спочатку його утримували в Чорнобаївці, потім частину полонених відпустили, а решту, серед них і батька Інни, перевезли у віддалені села. Рідним дозволили привозити їжу для бранців двічі на тиждень. Щодня стан чоловіка погіршувався, та надати йому бодай якусь допомогу було неможливо.
В нього були проблеми з тиском і був ризик інсульту. Так, зараз він переніс серцевий напад там. Тому він зараз в дуже тяжкому стані. По словам очевидців, перед тим, як їх перевозили на лівий берег, деяких людей відпустили. Ось, і вони сказали, що він в дуже тяжкому стані зараз.
Рідні звертались до поліції, прокуратури, благодійних та правозахисних організацій, але жодної відповіді щодо визволення батька наразі не отримали. Та родина вірить, що зможе достукатися до відповідальних осіб і поверне батька додому живим.
Він не військовий, так. Він цивільний, ну, але він хотів допомагати всім, чим міг.
Разом із родиною Інни віримо у повернення додому її батька, а також усіх, кого окупанти утримують у своїх катівнях. Віримо і чекаємо на добрі новини. Іноді здається, що доля десь помилилась або зіграла з нами невдалий жарт, що ми не в тому місці, не з тими людьми чи не в тих обставинах. Та життя все розставляє по своїх місцях. У цьому переконався і наш наступний герой. Ось його історія війни. Данило Кулинич отримав педагогічну освіту фактично за збігом обставин. Думав повчитися, щоб не гаяти рік, і потім змінити виш. Але студентське життя затягнуло хлопця, і він не счувся, як отримав диплом викладача.
Якщо, скажімо так, я педагог з математики і інформатики, то от з математикою і інформатикою в мене не склалося, а з педагогікою і з роботою з дітьми склалося. Вони приходять і вони продовжують мене осучаснювати. І від цього я отримую кайф, я просто отримую задоволення від спілкування з ними, від того, що ми можемо з ними разом робити.
У 2014-му Данило полишив рідний Краматорськ і облаштував життя у Києві. Тут продовжив працювати з підростаючим поколінням в Палаці дитячої та юнацької творчості і започаткував разом із приятелем власну івент-агенцію. А коли в лютому війна знову постукала у двері, вирішив, цього разу він точно нікуди не тікає.
Після 24 лютого, коли пройшов шок перший, нерозуміння, що буде відбуватися далі і як жити, з'явилося бажання щось робити, комусь допомагати. Починалося все з дощовиків, лопат, такого чогось звичайного. Потім я перейшов з загальної такої допомоги, там <clears throat> десь розвантажити машину з гуманітарною допомогою чи ще щось, я перейшов до більш Конкретної допомоги, бо в мене достатня кількість друзів і знайомих, вони пішли чи то до ЗСУ, чи до ТРО, і в якийсь момент їм стала необхідна моя допомога.
Запитів ставало дедалі більше. Данило підключив знайомих та свою аудиторію у соцмережах, почав кооперуватися з іншими волонтерами.
Хлопці залишили свої речі, були на завданні, і поки вони були на завданні, в те місце, де були їх речі, втрапила ракета чи поруч, і всі їх особисті речі, вони згоріли. І завдяки оцьому невеличкому колективу поодиноких волонтерів 80% запиту ми закрили просто за один день.
Допомогою військовим чоловік не обмежився. Данило з дружиною давно мріяли про собаку, тож коли побачили маленьку булочку, врятовану з Бучі, не змогли лишитись осторонь.
Коли звільнили Бучу, Ірпінь, Гостомель, почалися всі ці фото, відео, звіти від різних зооволонтерів, які показували, що відбувалося з тваринами взагалі в окупованих селах. Я зв'язався з волонтером, і таким чином до нас потрапила булочка. Вона взагалі біла, але на фотографії, на першій фотографії вона максимально сіра, в неї розбитий ніс.
Підключатись до волонтерської діяльності стали і школярі, і ті, хто давно вже полишив шкільну лаву.
Я працюю з лідерами шкільного самоврядування з 14-го, знову ж таки, року. І виходить, що є ті діти, які вже давно не діти. І один з них вирішував усі питання в Польщі, все це пакував в коробки і відправляв мені волонтерськими автівками через кордон. Ті діти, з якими я працюю зараз, їм 14-16 років, і вони намагалися, дуже сильно намагалися допомагати, і в них це виходило. Я бачив, що багато дітей ходили, допомагали там з маскувальними сітками.
Хлопець не шкодує, що одного дня доля привела його в педагогічний. Разом з юними підопічними Данило будує плани на майбутнє і вірить – перемога за нами.
Вони – це майбутнє покоління України, і їм цю країну розбудовувати. Тому у них зараз є така можливість проаналізувати, подивитись на те, що відбувається в нашій країні, і зрозуміти, що вони зможуть зробити для того, щоб не повторити наших помилок. Нам ще з вами треба вірити в Збройні Сили України і вірити в нас самих і тих, хто нас оточує, і тільки усі разом ми зможемо досягти перемоги.
Перемога за нами, за Україною та за кожним із нас. Велика шана усім, хто не шкодує свого часу та свого життя заради мирного неба та впевненого, незалежного майбутнього наших дітей у рідній країні. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.